Доброго дня! Шановні колеги, у зв'язку з тим, що продовжується пряма і непряма агресія Російської Федерації на Україну, депутати від "Самооборони Майдану", які входять в міжфракційне об'єднання "Самооборона Майдану", підготували пакет санкційних законів проти країни-агресора. Я хотів би назвати, власне, головні з тих законів, які ми будемо в найближчий період вимагати поставити на голосування у Верховній Раді України. Це пакет закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо участі іноземних осіб в суб'єктах природних монополій. Станом на сьогодні в значній кількості об'єктів природних монополій кінцевим власником є резидент держави-агресора, що створює загрозу для стабільної роботи нашої економіки. І цим законопроектом передбачається законодавчо ствердити, що країна-агресор не має права брати участь в таких монополіях. Прийняття законопроекту створить механізм позбавлення країни-агресора та її резидентів участі в природних монополіях. Наступний закон, який вже давно поданий і зареєстрований, пройшов комітет, це закон сімнадцять шістдесят вісім про телебачення і радіомовлення. І цей законопроект унеможливлює участь країни-агресора в діловій, в дольовій участі в українських засобах масової інформації. Ми усвідомлюємо, що інформаційна війна є одним з найважливіших напрямків агресії, яку веде проти нас Російська Федерація, не менш важливої, як мілітарна агресія. І якщо агресор з допомогою українських засобів масової інформації буде розбалансовувати нашу державу, нам буде дуже важко перемогти в тому протистоянні. Тому ми вважаємо, що країна-агресор не може брати участь в заснуванні і відповідно впливу на українські засоби масової інформації. Третій проект закону України – це про внесення змін до Закону України про санкції. На сьогоднішній день законодавством передбачено такий вид санкцій, як блокування активів, але, власне, законопроектом передбачається призначення тимчасових керуючих, які стають менеджерами компаній, які підпадають під санкції. На жаль, на даний момент в тому законі є юридична прогалина, і проектом закону про внесення змін до Закону України про санкції ми цю прогалину знімаємо, щоб держава могла призначати своїх тимчасових управлінців. І четвертим проектом постанови ми звертаємося з дорученням до Кабінету Міністрів України провести інвентаризацію розташованого на території України майна, належного Російській Федерації та її резидентам. Ми вважаємо, що Україна і ми повинні мати весь перелік тих об'єктів, Які на сьогодні в Україні належать представникам країни-агресора. З сьогоднішнього дня самооборона починає моніторити всіх, всі можливі зміни у структурі власників підприємств, кінцевими вигододобувачами яких є Російська Федерація та її резиденти. Ми будемо вимагати включення цього пакету важливих санкційних законів до порядку денного на найближчі пленарні дні нашої роботи. Дякую вам.
Шановні колеги, я хочу сказати про те, що крім того, що на рівні законодавчому боротися з бізнесом країни-агресора можна уже на основі діючого законодавства, діючих кримінальних проваджень. Зокрема, так зване Лужниківське О П Г, яку очолює депутат Государственної Думи Бабаков, ще в двотисячних роках віджала в Україні вісімнадцять готельних комплексів, і дотепер ця справа про рейдерство не розслідується. Треба мати політичну волю, і ми зараз звернулися, депутати від «Самооборони Майдану», звернулися і до Генеральної прокуратури, звернулися до Ем Ве Ес про те, щоб відновити це кримінальне провадження про рейдерське захоплення і повернути, відповідно, ці готелі від російського олігарха, який голосував як депутат Госдуми за анексію Криму, у справедливу власність. Крім того, зараз ми спостерігаємо дивну ситуацію навколо газопроводу, нафтопродуктопроводу Самара-Західний, Армавір-Трудова. Це тисяча чотириста кілометрів нафтопродуктопроводу, які дотепер ще належать російській компанії «Транснафтопродуктопровід». І незважаючи на те, що держава виграла Верховний суд України в цьому питанні, щоб повернути цей нафтопродуктопровід на українську власність, ні Фондом держмайна, ні Міністерством юстиції, ні іншими органами не вживаються заходи, щоб повернути це до української власності. Треба проявити політичну волю. Нам допоможе в цьому законопроект про ресівери, про тимчасових керуючих якраз, тому що під час застосування санкцій, і ми вже це бачили по Т Н К, до речі, такий приклад, може відбуватися незаконна зміна власників, може відбуватися відплив активів, і ми повинні це зупинити таким чином, щоб вести тих ресіверів. Окрім цього, дуже непокоїть ситуація навколо того, що російські олігархи, які фінансують тероризм, не те, що зменшують свій вплив на Україну, а, на жаль, нарощують свою присутність, в тому числі в державних компаніях. Зараз ми бачимо, що в Укренерго, державне підприємство, фактично контролюється російським олігархом Григоришиним. І це сталося не колись, а це стається в даний момент за участі міністра енергетики палива Демчишина. Також ми бачимо дивну ситуацію, що в Національну комісію регулювання енергетики та послуг ввійшов Тарасюк Валерій Володимирович. Це людина, яка була віце-президентом компанії Бабакова ве ес Energy.
Це людина, яка безпосередньо брала участь в захопленні, рейдерських захопленнях готелів «Русь», «Славутич», «Метроград», про які я раніше згадував. І зараз вона ще й регулює нам тарифи і регулює послуги. Це є лобістські дії урядовців на, на посилення бізнесу агресора в Україні. Це неприпустимо. Також самооборона Майдану звертається до президента України з проханням і вимогою ввести в дію санкційний пакет, який прийнятий був двадцять п'ятого січня на засіданні секрет-, на засіданні Ради національної безпеки і оборони щодо двадцяти п'яти високо, олігархів, російських олігархів, які мають власність в Україні. Є аморальним вимагати в Заходу ввести санкції проти Росії, а самим толерувати і зберігати, і посилювати російський вплив в Україні. Дякую за увагу. Чекаємо на запитання.
У журналістів є запитання ще?
Будь ласка.
Да, будь ласка, «Соціальна країна».
Соціальна країна. У мене питання до Андрія Парубія. В Криму вже понад місяць тривають обшуки і затримання журналістів та громадян України. Коли парламент може почати вводити санкції проти представників окупаційних спецслужб? Дякую.
Дякую. Наш санкційний пакет передбачає, цей пакет передбачає, власне, введення економічних санкцій. І ці економічні санкції мають стосуватися і Криму, і тих російських олігархів, які продовжують скуповувати в, в Україні активи і які вкладають величезні кошти в дестабілізацію нашої країни. Що стосується, власне, Криму і затримань, це, очевидно, є предмет окремої заяви і окремих рішень Верховної Ради України. Дякую вам.
Наступне запитання – форум.
Пане Андрію, у мене таке запитання. В Одесі самооборона Майдану блокує доступ на робоче місце нового керівника заводу «Оріон», п'ятдесят відсотків плюс один, якого належить державі. І при цьому вони посилаються на те, що ця організація, ну, входить до складу національної самооборони.
Ви можете виразніше дати питання?
В Оде... Чутно мене, так? В Одесі сам народ... в Одесі самооборона Майдану блокує доступ до заводу «Оріон» нового керівництва. п'ятдесят відсотків плюс один, якого належить державі. При цьому вони посилаються на те, що...
Будь ласка.
Та, як... Чи відомо це вам, пане Андрію, і яких дій ви вживаєте, власне?
Запитання, дякую вам.
Як людина, яка курує Одеську організацію самооборони Майдану, скажу, що дійсно, що після Революції Гідності були, були вжиті самообороною Одещини, були вжиті заходи, які не дозволяли розкрадання цього підприємства. Але після того, як було прийнято рішення державної установи, тобто Фондом держмайна, на даний момент відбуваються відповідні дії, де буде допущений директор, бухгалтер і завод буде працювати. Самооборона завжди працюватиме в законодавчому полі.
Дякую вам.
Ще, ще є запитання, будь ласка, телеканал «Україна».
Будь ласка, якщо можна, коротко, бо я маю вертатись вести сесію.
Очень коротко скажите, пожалуйста, если результат работы рабочей группы все-таки не подтвердит наличие коррупции в правительстве, а, дальнейшие действия руководства парламента, вы будете инициировать публичные извинения депутатов, которые все же высказывались в, э, с критикой в адрес Кабинета министров, или как эта процедура, вот финальный вариант будет э, иметь?
Ми сьогодні створили робочу групу. Це важливий крок, щоб ми змогли повернути правове поле. І я хочу вам зазначити в цілому, бо ця тема стосується і нашої сьогоднішньої прес-конференції. Величезні кошти Путін і його резиденти в Україні вкладають в дестабілізацію ситуації в нашій країні. На превеликий жаль, задіяні і величезні кошти для того, щоб спровокувати боротьбу між різними гілками влади тут в Україні, для того, щоб зробити процес взаємопоборювання тут між собою. Я думаю, що це відповідальність тих депутатів, які користувались перевіреними або неперевіреними даними з приводу того, чи вони вибачаться, чи просто суспільство зробить свою оцінку. Але це, я думаю, яскравий приклад того, як намагаються в важкий період, в період, коли Україні доводиться і вести війну, і проводити надзвичайно важливі реформи, надзвичайно складні і інколи непопулярні реформи, є намагання дестабілізувати ситуацію в нашій країні. Я хочу вас запевнити, цього зробити не вдасться. Коаліція сильна і потужна, але коли хтось з депутатів, на жаль, свідомо або несвідомо виконує волю країни-агресора, це має бути на його відповідальності і на його моральній відповідальності. Дуже вам дякую. До побачення.
У Н Н, ще одне запитання, У Н Н, будь ласка.
Я перепрошую, Українські національні новини, Анвар Деркач. Скажіть, будь ласка, сьогодні почули від міністра Демчишина, що безоплатно постачається газ, за який ми платимо з податків всіх громадян, постачається на непідконтрольній території. На вашу думку, чи може бути порушена кримінальна справа за цими фактами і чи слід це припиняти, і в який спосіб? Дякую.
Я вважаю це неприйнятним. Я вважаю це неприйнятним також, як і неприйнятним підписувати угоду, називаючи Крим за адміністративною назвою Російської Федерації. І тому ми і сьогодні давали питання, і давали запити, і це питання доповнить Андрій Левус.
Взагалі те, що відбувається навколо пана Демчишина, його ініціативи, я вже згадував про захід російських олігархів в Укренерго. І, і зверніть увагу, що фактично вся робота цього міністерства – це і є легальна контрабанда вугілля з території так званих Д Н Р і Л Н Р, яка відбувається щодня. Виникає дуже багато питань, на кого працює пан Демчишин. І ми не хочемо відповідати на його якісь там закиди, ми хочемо задати йому запитання, яке постійно задаємо. Сьогодні ми вже звернулися до прем'єр-міністра України, звернемося і до президента, і до коаліції, Ради коаліції з тим, щоб відсторонити пана Демчишина від його посади.
Ще раз вам дякую, всього найкращого.
Дуже дякую.